Три автомобілі, Starlink, сонячні освітлювальні станції, квадрокоптери, буржуйки, медицина та провізія. Все це днями було доправлено волонтерами громадської організації «Унія» в найгарячіші точки України, де наші захисники дають відсіч орківським гнидам. Надіємося, що все привезене нашим військовим стане у пригоді та допоможе наблизити час перемоги. Пожежний автомобіль, отриманий від наших партнерів та закордонних друзів благодійної організації «Хуманітарій Філфе Корбах», у чудовому стані. Його доправив на Україну наш волонтер Олександр Рябко, який і визвався водієм, сам особисто довіз подарунок на передову.
Нашого підрозділу дуже вдячні громадській організації «Гуманітарій Хілфі» та «Унія» за те, що нам в наше користування предоставили такий гарний автомобіль. Дуже дякуємо вам за це.
Mein Freund, guten Tag. Ich liebe Deutschland. Groß danke, Automobile. Guten. My name is Igor Novitsky. Ich Soldaten Bataillon Aidar. Vielen Dank.
Подарований автомобіль на прізвисько «Голка» доправив в Україну волонтер Олександр Каленюк. А вже сьогодні це маленьке авто допомагає нашим солдатам.
Дякуємо організації «Унія», Олександру Панзигі за надану автівку для наших хлопців. Все буде Україна. Саня, тримайся.
Слава Україні!
Героям слава!
Віктор Підлісний та Володимир Грушецький і Іван Коробчик подарували хлопцям автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім, який стане у пригоді нашим воякам. Зокрема, два з цих трьох авто були подаровані одному із самих легендарних батальйонів. Завдяки нашим автоволонтерам та благодійникам ми змогли придбати квадрокоптер Mavic три. І ще один Parrot нашим захисникам подарував волонтер Віктор Дубяга зі своїми друзями. Дякуючи чарівній землячці Тетяні Бондарюк та її чоловікові, які невтомно організовують ярмарки та акції на підтримку Зе Се У в Німеччині, наші захисники отримують сучасні зарядні сонячні станції. Пані Тетяночка та її організація Хедменш Нінбург неодноразово передає дуже потрібні речі для наших солдат. Також на передову відправились наші ексклюзивні буржуйки, які за-, допомагають виготовляти волонтери громадської організації «Унія» з міста Оріхів. Хоч у хлопців у рідному краю і точаться запеклі бої, вони невтомно кожного тижня везуть туди допомогу, а повернувшись, створюють буржуйки для наших захисників. Не шкодуючи матеріалів, залишають побажання та українську символіку на кожній з них.
Збройні Сили України хочуть висловити щиру дяку Олександру Панзигі і громадському об'єднанню «Унія». Дуже дякую.
Сьогодні ми хочемо подякувати всім волонтерам, благодійникам, водіям і просто звичайним людям, за допомогою яких ми можемо формувати такі вантажі. Адже все, що відправляється на передову, допомагає нашим героям, вірним синам України, робити крок вперед. І ніщо так не бадьорить кожного разу, як наш вивішений український прапор та повернення ще одного клаптика землі до української єдності.